Ніхто в Україні не забороняв православну церкву. Закон, ухвалений парламентом у дві тисячі двадцять четвертому році, першу чернетку якого я підготував ще восени двадцять другого, це не про віру. Це про те, як Кремль використовує релігію як інструмент атаки на національну безпеку України. Ми заборонили діяльність церкви, яка не просто підтримує агресію проти України, а й офіційно у своїх документах виправдовує її геноцидну сутність. Якщо парафії Московського патріархату в Україні так само офіційно відречуться від ер пе це, жодних проблем з їхньою діяльністю не буде. Люди, як і раніше, молитимуться в тих самих храмах і навіть з тими самими священниками, якщо вони захочуть. Час вже зрозуміти, питання мови і церкви для України – це такі самі червоні лінії на будь-яких переговорах з Москвою, як скорочення армії чи обмеження на виробництво далекобійних ракет. Київ на це не піде, бо це означало б капітуляцію і втрату незалежності. Це зрозумів навіть Трамп, на якого так сподівалися в московському патріархаті, і зрештою визнав, це Путін не хоче миру, а не Україна. Ось і постачання зброї, яким так лякали підмешані лобістами американські політики, він відновив.